Наш університет став майданчиком для обговорення важливого питання – взаємодії освіти та бізнесу. На зустрічі «Освіта, бізнес. Взаємодія заради майбутнього України» керівники структурних підрозділів МЕГУ разом із представниками компаній шукали способи, як допомогти молоді розпочати власну справу ще під час навчання та через які помилки вони проходять.
Люди не розуміють, що таке Excel, люди не розуміють, там, як користуватися Word або Google документами.
Не менш важливим стало питання міжнародної співпраці. Президент МЕГУ професор Анатолій Дем'янчук підкреслив, інтеграція вітчизняного бізнесу у світові процеси дає українським студентам нові перспективи.
Міжнародних угод можна 300 за один тиждень. От, настільки практичні, там, де ми практично співпрацюємо. На сьогодні дуже серйозні співпраці на рівні міністерств, на рівні серйозних структур.
Особливу увагу під час зустрічі було приділено питанням баз практик для студентів. Ректор університету професор Віталій Дем'янчук підкреслив важливість співпраці з місцевими підприємствами. Саме завдяки таким партнерствам наші студенти отримують можливість не лише здобути практичні навички, але й зробити перші кроки у своїй кар'єрі.
Працювати. Ми звикли працювати практично.
Керівник Центру інформаційної підтримки бізнесу Тарас Комаренко в свою чергу звернув увагу на те, що кожному студенту необхідно чітко розуміти, хто є ключовим роботодавцем у цій галузі чи регіоні, де вони планують працювати в майбутньому. На його думку, правильний вибір першого місця роботи починається з аналітики та підготовки.
Та передусім треба дуже добре розуміти, хто є ключовими найбільшими роботодавцями в тому місті, області чи регіоні, де вони далі планують жити. Перш за все, я рекомендую скласти для себе такий список тих компаній, з якими студенти хотіли би пов'язати своє життя. А далі зрозуміти, які саме там є вакансії, можливості і які вимоги в цих вакансіях.
Захід вкотре довів, ефективна взаємодія освіти та бізнесу є основою для успішного майбутнього. Університет МЕГУ працює над тим, щоб студенти отримували не лише знання, а й реальні можливості для кар'єрного зростання. Віталій Карпець, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.